Важливе питання: звідки ви і як називаєте цю рослину? Ревінь чи румбамбар? Я все життя казала ревінь, але коли почула назву румбамбар, то просто закохалася в це слово. Приготуємо з румба-ревеню лимонад. Це робиться дуже просто, а найголовніше, дає такий колір і смак, як жоден інший лимонад. Ревень розрізаємо на маленькі шматочки, відправляємо до каструлі. Скільки ревеню, стільки ж води та цукру. Нехай кількість цукру вас не лякає, бо ми готуємо сироп. На середньому вогні доводимо суміш до кипіння та варимо від п'яти до десяти хвилин. Інколи помішуємо. Проціджуємо через сито, тільки погляньте на цей природній красивий рожевий колір. Легко промішуємо ложкою та збираємо всю рідину. Я кайфую від того, який приємний колір. Такий відтінок дає тільки спілий ревінь. В мене вийшло триста п'ятдесят мілілітрів сиропу. Що то за лимонад без лимона? Беремо дві штуки. Один розрізаємо навпіл та руками вичавлюємо з нього сік. Другий лимон нарізаю на тоненькі скибочки для подачі. Далі роблю газовану воду. Ця штука здається безглуздою, але насправді дуже класна річ. До графина закидаю лід, туди ж скибочку лимона, лимонний сік, сироп з ревеню та газовану воду. Ложкою перемішую, бо сироп осяде. Подаємо такий лимонад в склянці з льодом та скибкою лимона. Обов'язково з трубочкою. Колір виходить неймовірний. Моє кухонне світло забирає на себе весь відтінок. Тому спеціально для вас йду на балкон. Дивіться, яка краса! Найкрасивіший рожевий колір. Коли сонце вже сіло, але небо ще вдячно йому за цей день. Дуже відчутно присутній запах та смак ревеню для тих, хто знає, з чого лимонад. А хто не знає, то буде довго розгадувати танцюючі нотки румбамбару. Обов'язково зберігайте рецепт та готуйте цього літа.